чотириста перший день в Канаді, двадцяте нуль сьоме двадцять четверте. Сьогодні субота, субота вже закінчилась, гарна субота. У мене вона до четвертої фактично години була насичена. День в мене почався зранку. Вчора я забув завантажити, я поставив на завантаження і відволікся на щось, все. У мене монітор вимикається там за деякий час, там за хвилину. І я його не завантажив. Я в основному, коли завантажую, я виключаю комп'ютер, і в мене воно закладає, відкладається в пам'яті. Я сьогодні сплю, думаю, як, нормально, сонечко встало, але субота, не спішу, бо я наставив будильник на дев'ять сорок, по-моєму, бо мають прийти на сорок перший до мене. І думаю, наставлю швидше, щоб перекусити і цей. Чекаю будильника і так собі згадую, блін, я ж не довантажив відео! І дивлюсь, комп'ютер включений. Це капець. І от у мене пробудило зразу, хоп, встав, завантажив. І то встав завантажувати, там писати заголовок, назву, і думаю, паралельно собі зроблю кави, зробив каву, туди-сюди. Поки робив каву, думаю, ні, треба ще щось поїсти. Е, перекусив, потім попив кави, якраз відео довантажилось і почав приймати дзвіночки. Прийшли перше в мене в Tower A і в Tower B було. В Tower A в мене було для жінок, там прийшли багато, десь двадцять-двадцять п'ять жінок, вони там говорили про б'юті-сферу, як там покращити своє здоров'я, отаке от. Е, така презентація. Привезли з собою телевізор величезний, організатори шістдесят п'ять діагональ, вони собі купили його спеціально для цього заходу. Купа закусок, найняли спеціалістів, які оце все підготували, дівчата теж зі Львова. Підготували, організували все, потім поприбирали, молодці. І я їм в основному допомагав. Ще в Tower A в нас поламався один ліфт, а другий заброньований був на виїзд. Люди з'їжджали, і один ліфт тільки працював. Це жах, одна черга. Потім я бачу пропущений дзвінок в дванадцятій ночі з офісу, плюс Емрі дзвонила, я так, я так і зрозумів, щось сталося. А я телефон виключаю, в мене виключений, я хоч виспався нормально. І сталося що? Що квартира, в якій я чистив замок, я його почистив і він почав працювати. Але зараз він знову перестав працювати. Щось там все ж таки було всередині. Може, я як почистив, воно десь випало, потім знову попало. І що робити? Я взяв новий. Паралельно я ще впускав дівчат на цей сорок перший, туди-сюди, оце, помагав їм, смітник приніс. І мене зустрів один хлопчик, е- ну, він, вони не китайці. Я не знаю, звідки вони, якісь, може, Коротше, не китайці і не японці, щось звітам. Але щось звітам. І в них пралка забилась. Він каже, чи могли б він, ми, чи могли б ви, каже, допомогти нам з пралкою? Я такий думаю, блін, сьогодні субота, і до понеділка їм чекати, треба все ж таки допомогти. Без е, ніякого овертайму, без нічого, там що, треба пралку, у них фільтр забився. Е, те мама одиначка і троє дітей маленьких. Я вже знаю, що там шкарпетки забились, ще щось. І так і було. Забився фільтр, я вичистив, перевірив, щось не запускалось, ще раз все прогнав, нормально запустилось, пішов. У них і так же вода там була трошечки застояна. Вони дуже не люблять оце ходити, щось просити, щоб їм допомагали. Я один раз до них зайшов, так в них на стінах відірваний папір від гіпсокартона, бо картини висіли, вони здирали, поздирали. В них в змішувачі лійка текла конкретно під ванною, що вони не знали, та й багато чого іншого. То ми потім вже їм поремонтували, і це, так, вони не люблять ходити просити. Але ну, то вже така ситуація, пралку не відкриєш. І все, поробив їм то. Паралельно потім в іншу вежу прийшли дівчата на оцю гру Ліла. Збирались, я їх впустив і пішов робити замок. Витягнув всю серцевину, поставив абсолютно новий замок. Там інша система, це не таке, от що там пошпортався. Це електронний замок. І він посилає сигнал на моторчик, моторчик відкриває двері. Отакі от справи. Його трошечки інакше там міняти. Там дві системи, які треба витягнути, забався, зробив, все працює, зняв на відео, скинув, всі задоволені. Дальше. А, і прийшов додому, це вже була десь четверта година. Е, поїв, третя, третя, четверта десь так. Якраз закінчилась вечірка в Tower A, вони вже збиралися, я їм поміг зібратись. Вони ще дали мені цілу коробочку всяких закусок, канапки, отаке от яйця там е, фаршировані, ще всяких приколів, ціла купа. І я якраз прийшов додому, ми собі сіли з Артуром, перекусили, я собі зробив поїсти і з цими канапочками. І поїхали ми в Фрістон. Купили ми полуниць. Купили ми полуниць, е- ящик полуниць, вісім упаковочок. вісім упаковочок десь по кілограму. <clears throat> Нехай вісім кілограм. За десять доларів. Дуже дешево. І ще взяли знайомим. Я подзвонив, кажу, чи треба? Треба, а як же. І полуниці, як з картинки. Ми перше взяли ящик такий, що хтось відклав. От там підгнивші були. І вони вивезли свіжі, там люди, як мурашки, порозбігали. Цілий піддон. І все-все-все порозбирали. Раз, другий. І на третій раз ми ще взяли два ящика, то й погано відставили. Супер. Полуниці класні, завтра буду їсти. Артур тим більше мені підкинув ванільну сметану. М-м, ідеально, блін, оце буде. Смакота я зараз хотів з'їсти, але вже от дванадцята доходить. І навіть вже не хочу наїдатися, я і так вже напився води.
Отаке от. Купив подарунок знайомому, в нього буде день народження, і я знаю, що хотів. Що він хотів? Я не буду говорити відео, бо може дивиться ролики, тож не буду здавати. День народження буде аж осінню, так що подарунок, а подарунок вже буде, не пропаде. Просто хороша ціна і гарний вибір. Супер, мені сподобалось. Далі, далі. Е, що далі, далі? Е, кондиціонер перестав працювати. Я приходжу до хати, ми собі сидимо і щось мені жарко. Я дивлюсь, двадцять чотири градуси на термометрі. Е, все, термостат показує двадцять чотири, і включений, все працює, дує ніби таке прохолодне повітря. Зараз в хаті холодно, двадцять градусів. Я пішов, блін, не працює кондиціонер, A C не працює в Tower B, велика машина, там з тими компресорами все стало. За великий тиск. Я чуть-чуть збавив тиск, там підігнав систему до норми, ресетнув, все запрацювало. І через якийсь час знову вибило, ну, буває. Але запрацювало. І зараз працює, то добре. Блін, мені би ще сходити в Tower A, подивитись, як там. Але це таке. Це бойлери переб'ються. Бойлерів зараз нікому не треба. У нас там десь втікає вода, я не знаю де. Завтра піду подивлюся. Ох, і все працює. Фух. Курку затушив. Взяв курку, запік. Е, в, в ці, в, я хотів запекти, але ні, ні, ні. Я кажу, Артур, курка вже розмерзлась, вона цілий день стояла в мене тут, я її зранку ще взяв. Розмерзлась. Давай, кажу, Артур, замаринуєш, будеш мати кусок. Ну, йому, йому зручно. Він собі його трошечки поміг, поробив, і я йому даю. У нього грошей багато немає, так що якраз, якраз нормально. І курку він любить, бо він собі сосиски купляє оці дешеві. То в мене, я як працював за кордоном в Польщі, то всі заробітчани їли оці дешеві сосиски. Економія економію, але деколи треба поїсти. Тож класно, замаринував, взяв всяких приправ. У мене приправ ціла купа, напевно, штук двадцять різних баночок. Я ще сьогодні перебрав це все, штук десять викинув, таких, що мені не подобається запах, я навіть не знаю, що це таке. Але основні лишив. І перець є, і супер, мені подобається. Каєнський перець, багато чого spicy, мені вистачає, мене багато чого spicy. Е, думаю, буду закруглятися. О, прийшов мені лист. Сьогодні заглянув в пошту. Прийшов лист родині, яка переїхала, я їм лишив це від е, цієї Ами. Е, Ама, Ама. A M A. Е, страховка. Щось вони мені прислали. Подивимося, я ще не відкривав. До речі, я сьогодні їздив, і воно мені показує, засікло всі, весь мій кілометраж, скільки я їздив. Які... Що вони мені прислали ще один лист? Що я їм маю відправити?
Е, все все показує. О, страхівочку при... Дубль два? Мені? Мені. А чого ж це вони мені два рази прислали? А, бо я додав, напевно, що стаж водіння. Цікаво. Вони мені прислали дублікат. Ще один. Ага. Ось це треба буде мені подивитись, розібратись. Прикол. А от сама оця страховка, чи вона одинакова? Страхівочка. Kia, все однакове. Ну що тут? Адреса, номер. Agent, agent, agent. Все одинакове. Це капець. Класно, я тепер маю цілу купу цих паперчиків. сорок. Все, все, все сходиться. Капець, я маю дві копії. Потім розберусь, в чому різниця. Я просто до них приходив на другий день чи на третій, зразу після того, як оформив. Вони вже мені від, відправили ніби першу заявку мою. І я прийшов на другий день, додав стаж водіння, рік стажу водіння в Канаді, і вони мені там просто його внесли і, напевно, переслали ще раз. Ну нічого. Буду мати більше макулатури. І відправили мені листи ось ці з зворотньою адресою, sorry, в Едмонтон. Окей, все, на сьогодні вистачить, йду я спати, іду загружати відео.